Перед нашим інтерв'ю прийшла новинка до мене. Знову стосується Путіна і Лукашенка. Путін вмовляє Лукашенка розпочати відкриту війну з Україною. Біля нашого кордону зосереджено шість батальйонів ворога. Рішення про їхнє задіяння залежатиме від подій на фронті. ГУР. За словами Скибицького, під час зустрічі Путіна та Лукашенка Білорусь постійно намагається схилити до участі у відкритій війні, але вусатий готовий віддати все, що має у користування Росії, щоб Збройні сили Білорусі безпосередньо не вступали у війну проти України. І як довго триватиме така ситуація, їм передбачити важко. І, відповідно, у мене наступне запитання. Чи можливо взагалі ситуація, коли Лукашенко втрачає контроль над своїми власними збройними силами, і цей контроль переходить до російських генералів?
Там буде напружена ситуація, але він втримається, тому що е, його військові його підтримують. Е, на рівні ще однієї війни зараз почати Росія ще одну війну собі дозволити не може. Так що чи будуть вони на його давити? Будуть, тільки що нічого не спрацює, тому що в його доволі така, знаєш, серйозна позиція, він тримає, я б сказала, фронт. І я б, я не бачу тут руху, він буде відтягувати конкретно е, місяць, два, навіть по цьому, що я бачу, і рік він теж може відтягувати. Е, в Лукашенка в голові вступати в війну точно немає планів.
Добре, а коли чисто так силою у нього забирають контроль, чи можливо такий варіант? Він крутить, вертить хвостом, тікає, але тут його взяли і притисли.
Не думаю те, що його заберуть силою, тому що побояться просто бунту білорусів, і будуть вони його теж тримати зараз, щоб не стало гірше. Не думаю, що буде сила. Його будуть лякати. От лякати, там їх різну інформацію на його є куча, оцим будуть лякати, але приперти його не припруть, знять не знімуть зараз.
Чому питаю? Тому що теж я подивилася цікаве відео, і це відео одного історика. Я зараз буду цитувати його. Взагалі-то в Путіна з'явився план Б. І цей план Б якраз передбачає, щоб втягнути Білорусь в війну з Україною для розширення цього конфлікту і для того, щоб втягнути у конфлікт НАТО. Їм потрібне НАТО. Цитую військового історика Григорія Тамара. Єдине спасіння для Путіна – втягнути НАТО у конфлікт, щоб програти саме НАТО, щоб не було настільки ганебно програвати війну. Крім того, вони розраховують, що НАТО може поступитися національними інтересами України. І наступне запитання – чи вдасться їм, якщо не через Білорусь, то через щось інше втягнути НАТО у війну?
Я не бачу тут війни, в будь-якому випадку я не бачу тут війни. Там можуть бути, знаєш, на рівні мирних угод, на якихось домовленостях, так. Е, наприклад, е, і воно йде, наприклад, знаєш, до схилення України до миру. Оце отако. Але в, в те, що вони в, в це, в це противостояння затягнуть НАТО, я не бачу.
Добре, чи з'явиться найближчим часом така ситуація, коли нас знов хтось, якась з країн чи з партнерів буде схиляти до миру? Адже ми відмовилися від переговорів, що дуже добре зробили. Наш президент заявив, що з цим президентом йому вже нема про що говорити і не буде, буде з новим тільки.
Це, знаєш, такий не без кінця от, е, процес е, кожного дня будуть, от колись напишуть книжки, так, і от почитайте, що кожного дня нашого президента схиляють до миру, кожного. Всі, хто тільки може і не може. Е, і це такий безкінечний, він зараз вперся і сказав ні, але це процес, який не затихає. І навіть зараз, якби чекають, що щось там, там спрацює, там знову яка, якась інформація підійшла, що може спрацює. Е, так що тут е, я, я не бачу, що він затихає, не бачу, що вдасться, але те, що тиснуть, це є.
І відразу наступна новина. Туреччина планує організувати переговори Росії та Заходу щодо України. Туреччина хоче посадити за один стіл із Росією, США, Францію, Німеччину та Британію. Туреччина вивчила усі виступи Путіна з початку війни і дійшла висновку, що Москва хотіла б укласти довгострокову угоду із Заходом. Перші коментарі цього плану з боку Вашингтона дуже позитивні. Анкара також поважає волю України і говорить відкритими каналами, що війна має повернутися до миру без застосування тактичної ядерної зброї. От подивимося, чи вдасться Туреччині всадити за стіл Росію і Захід, і якщо так, що там буде відбуватися?
Ну, всадити, то вони, я так розумію, що на рівні хоча б домовленості вони всадять. Е, єдина історія, що знову ж не бачу розвитку, не бачу розвитку. Все на рівні стоп, да? На рівні поговорили, давай колись як-небудь, але все на рівні стоп. Я не бачу розвитку.
Добре, тоді переходимо до теми Кримського мосту. Ми з вами зняли ефір, він, здається, був місяць тому, де чітко про все було попереджено, так, і воно відбулося. Кримський міст, до речі, могли підірвати самі росіяни. Про це говорить Михайло Подоляк. І я би хотіла з вами сьогодні з'ясувати, хто підірвав Кримський міст.
<laughs> Цікава історія, знаєш чому? Е, тому що діяли спільно. Е, тут є рука і України, і є рука і Росії.
А чи цей чоловік, який їхав на цій машині, взагалі був в курсі справи чи ні?
Ні, я не думаю, що він був в курсі. Е, ні, ні, ні. Він був точно не знав куди, не знав ні з чим. Там не, людина не була в курсі.
А для чого це потрібно Росії, ця подія?
А це, знаєш, конкретно готується почва для перевороту в Росії.
А можемо подивитися, які виклики чекають на Україну до кінця цього року?
Виклики. Ну, якщо чесно, я не знаю, як коментувати те, що я бачу, тому що які ще можуть бути е, виклики, якщо у нас сама страшна війна взагалі, яка була на два століття на сьогодні, так? Е, і нам говорять загострення конфлікту, обіцяють, що буде тяжко, е, прийдеться, е, знаєш, якось тримати баланс, потрібно дуже максимум багато працювати. Оце отакі виклики. Сказати, що там щось іще таке буде, що виходить за рамки, та в нас усе виходить за рамки.
Чому питаю? Знову зустріла інформацію від Т С Н про те, що Путін готує ядерний удар по Києву. Точкою запуску може стати Білорусь або Крим. Це може трапитися вже зовсім скоро. Про це розповів російський філософ, відомий спеціаліст із окультизму і астролог, до речі, Андрій Космач у розмові з правозахисником і блогером Марком Фейгіним. І він якраз згадує, до речі, цей період затемнення одного і іншого, і це коридор затемнень, який буде між затемненнями. Можемо подивитися, чи є такий план і чи він реалізується. Два розклади зробити.
Плани однозначно є, готують до реалізації, але я ще раз говорю, що, як по мені, його не буде, оцієї реалізації не буде. Можуть віддати план, можуть щось, можуть віддати наказ, можуть навіть ще щось зробити, але потрібно е, розуміти, що не буде виконавця до останнього, е, те, хто зробить. Я не думаю, що вони допустять. Ну, от хтось на цій, в цій ланці не спрацює.
А можемо перестрахуватися і перевірити ще одним шляхом, розкласти по тижнях для Києва ситуацію, починаючи з понеділка, так, чотири тижні і ще чотири, вісім тижнів найближчих. Цей період якраз захопить усі затемнення.
Ну, якщо розглядати такі, знаєш, самі, самі погані тижні взагалі для Києва, це в нас через тиждень, на сьогодні дев'яте десяте, і це не цей тиждень, а наступний. Там у нас паж мечів, це, знаєш, такі дії, які зненацька, які, що називається, ніж спину, спину і навіть підлість, все, що в цьому втримує. І далі в нас раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий тиждень, після цього у нас утворення хаосу. Це знов-таки тяжкий тиждень. Якщо воно це буде. Але я ще раз скажу, що як по мені, то, то цього не буде.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.